Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні на замовлення глядачів, так би мовити, я розгляну такий футбольний нюанс, як правило подвійного покарання. Ну, такого точно формулювання в правилах немає, але ви розумієте, про що йдеться. Коли ставлять одинадцятиметровий удар арбітри, чи потрібно ставити червону карточку, чи жовту карточку, і коли потрібно, а коли не потрібно. Про це все у сьогоднішньому випуску. Поїхали! Звісно, спеціально для цього випуску я покопався глибше в футбольних правилах, знайшов потрібне формулювання щодо червоних і жовтих карточок відносно і пенальті одночасно, але я вам пропоную розібратися, як влаштовані футбольні правила і чому вони саме так, чому неможливо просто казати, що от червона карточка і пенальті одночасно не можна. Знаєте, якби розібратися в тому, як щось працює, набагато краще, ніж зубрити потім кожен раз нові зміни в трактуванні правил. Тому давайте розберемося. Я думаю, почати варто з того, що футбол – це контактний вид спорту. І в таких видах спорту дуже важливо дати гравцю можливість грати сміливо, тобто він не повинен боятися, що він там десь зараз когось зачіпить і буде вилученим, підведе команду. Разом з тим, також важливо, щоб правила не дозволяли гравцю зловживати цим. Тобто повинні бути певні обмеження. Як це працює в футболі? Е, існує простий фол, коли там вільний удар призначають. Якщо ти зіграв дещо грубіше, там, наприклад, е, ну, груба гра є такий спеціальний термін, е, получаєш жовту карточку. Якщо ти граєш дуже грубо, це вже називається з ризиком завдання травми супернику, ти получаєш червону карточку. Тобто є певний такий простір для маневру. Гравець може бажано йому грати спокійніше, але в разі чого він може зіграти грубо і при цьому надіятись не отримати червону карточку, звісно. І подібного роду градація існує не тільки в футболі. Якщо ви звернули увагу, то, наприклад, в баскетболі ти можеш сфолити без значних наслідків для себе п'ять разів за чверть, а потім кожен наступний фол, ну, пробивається два штрафних кидка. Також є таке поняття, як тактичний фол, тобто коли гравець свідомо зупиняє атаку суперника, тоді прокидає, пробиваються штрафні кидки і повертається м'яч гравцю, який ним володів. Тобто все робиться для того, аби гравці мали, в принципі, нагоду грати в баскетбол контактний, доволі там сміливо забирати м'яч, але разом з тим не, не переборщувати, не зловживати цим. Такі от правила, таке є в футболі і в хокеї там вилучення на дві хвилини. Тобто, розумієте, так? От в футболі є така градація, звісно, е, окрім грубої гри і за тактичні фоли так звані. Тобто, якщо ти там просто сфолив десь е, вільний удар, якщо ти сфолив таким чином, зірвавши перспективну атаку суперника, це, до речі, цитата з правил, Е, ти отримуєш жовту карточку, а якщо ти сфолив таким чином, що ти позбавляєш свого суперника шансу забити м'яч, то це є червона карточка. Знову ж таки, градація, як бачите, чим більше ти хочеш схитрити, тим серйозніше покарання тебе може чекати. Ну, або чекає, якщо ти це робиш абсолютно свідомо. Я це тільки що окремо проговорив, тому що саме такого типу фолів за зрив атаки стосується фолу останньої надії. Ну, про це трошки детальніше. Пізніше нам треба чітко розібрати ще пенальті. Ну, також просто проговоримо. Це є окремий спосіб покарання гравців за фоли біля власних воріт. Ну і воно виникло, власне, не через те, що ти хочеш сильно покарати е, гравця, який сфолив біля воріт, а через те, що правила футбольні так передбачають, що там двадцять два футболіста, якби якщо там штрафний буде за менше ніж шістнадцять метрів до воріт, то буде дуже велике скупчення і це виходить каша, якої нікому в принципі не потрібно. Тому було зроблене е, правило е, з пенальті. От, і воно дещо запутало всі карти і виникло ось це от е, подвійне покарання. Що мається на увазі? Часто виникали епізоди, коли гравець сфолив власному штрафному майданчику, і це вже був фол, який там е, зривав потенційний вихід е, суперника один на один з воротарем. От, але коли при цьому там гравець діставав, ну тобто він грав, намагався зіграти м'яч, то виходить, що покарання е, не надто жорстке. Тобто є окремо два покарання, це є пенальті, яке гравець суперника з великою вірогідністю заб'є, і все одно заб'є цей м'яч, тобто вірогідність там голу не сильно е, падає, коли буде пробивати пенальті, разом з тим вилучення. Е, тобто іноді це ламало гру, і спеціально в таких, для таких випадків ввели ось це правило подвійного покарання, тобто скасовання скорше подвійного покарання, тому що е, червону карточку в таких випадках більше не ставлять. Отож, покарання в формі карточок при фолах в штрафному майданчику вирішили пом'якшити на один ступінь. Тобто, якщо мала би бути десь, наприклад, червона карточка, але хтось там видно, що намагався зіграти в м'яч, тоді буде жовта карточка. А якщо мала бути жовта карточка, там зрив небезпечної атаки, але хтось грав м'яч в штрафному і таким чином ставлять пенальті, то жовтої карточки не дають. От ось вам, будь ласка, виноска з правил по жовтих карточках, як вона виглядає. А ось по червоних карточках можете нажати на паузу, прочитати. Що тут важливо зрозуміти? Що це працює тільки в випадках, коли хтось намагався зіграти в м'яч. Коли йде свідомий фол або груба гра в штрафному майданчику, то це ніяк не захищає винуватця. І це об'єктивно правильно, тому що, дивіться, наприклад, іде атака, хтось там, вочевидь, не встигає, і пробує там, наприклад, руками польовий гравець дістати м'яч з воріт. Це нікому не треба, тому що ну, він такий, типу, мені червоної карточки ж все одно не дадуть, тому що це буде пенальті, я можу собі спасти. Ні. Все в футбольних правилах зводиться до того, аби футболістам можна було намагатися зіграти чисто, але не дозволялись всякі подібні хитрощі. Тож так працюють футбольні правила. Вони намагаються дати гравцям зіграти максимально розкуто при відборі, в тому числі і в штрафному майданчику, тобто позбавляють оцих от зайвих червоних карточок. Це саме стосується ігри рукою зараз, тобто якщо гравець там тримав руки при собі, там не, не розширював площу тіла, не виставляв ось так, як, наприклад, був Вульф проти Челсі, коли заробляв пенальті і Борусія вилетіла в результаті. От, тоді пенальті, звісно, не ставлять. Все заради того, щоб була якась там справедливість відносна. Тож, як бачимо, футбольні правила теж мають свою логіку. Якби ще цю логіку мали всі арбітри. Тож, ну, я вам дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Можете підписуватись, ми тут будемо розбирати далі Лігу Чемпіонів, Лейпциг проти Манчестер Сіті. От, все, всім щасливо, до побачення.